На Сихові гради дощі падають, кругом падають, а я квіти поливаю вдома, світ такого не видів.
Це, до речі, правда. Це, до речі, правда, в мене батьками така сама історія. Я дзвоню, там каже, у вас гроза? Я кажу, ні. Я кажу, бо в нас гроза. Я кажу, ні, ні, все тихо, спокійно.
Я кажу, бо у мене квіти насаджені сухо, я мушу поливати.
Ну, якось так на... Ну, знаєте, на Сихові є де впасти. У нас там не так, як в центрі просто, якщо впаде, то потім будемо плавати по Сахарову, як зазвичай.
Ну, але там теж і дощ, і той град такий падав на Сихові після вчора.
Угу.
А у нас ніц. Щось погриміло, побурчало, і
Я, ну, до речі, так. За що люблю цю погоду?
я під нарин відра попідставляла, щоб води набрати квіти поливати, воно нема.
Нічого не набралось.
<laughs> Ні.
О, яка жовта сукенка. Я бачу, що зараз цього року жовтий колір в моді.
Ну да. Ми ж з тобою, якщо вже вділи, значить мають всі під нас.
Чого в жовтому?
А в нього теж є жовтий колір, між прочим.
Та я просто не відчуваю.
Так. Треба буде нову купити, бо це вже трошки малувато.
Зараз такі гарні, бо ж і недорого.
Ти от прийдеш, якщо в палаці сьогодні наша Настя Гуменецька принесла, виявляється, вона і мама колекціонує. Там такі вишиванки. Просто.
Вона їх принесла на виставку, так?
Вона їх принесла, що кожен може собі вдягнути, якщо ти запустився.
Добре, я запустився. Так.
Гей! Добре. Мабуть, починаємо ми з того, що ви мусите представитись, сказати, хто ви, звідки, як давно ви мешкаєте на Підзамчі, трошки історію про те, як ви тут мешкаєте, і потім будемо говорити про це місце, де ми є.
Я мешканка району Підзамче, Малетич Марія Дмитрівна. Проживаю я на Підзамчі вже 40 років на чарівній вулиці Донецькій, колишня вулиця Зборовських. Свій район я люблю дуже, тому що це, можна сказати, мій другий рідний дім. Перший дім, в якому я родилася, це в Карпатах, де я прожила 15 років, а решту 40 я вже тут проживаю. Так значить, я тут більше, ніж вдома була. Мій дім тут.
Ну і про 20-ту школу кілька слів. Що вас з нею пов'язує, взагалі історію?
Район Підзамче – це взагалі дуже унікальний район своєю архітектурою, своїми будовами, своїми людьми. Тому що тут живуть люди особливі. Кожен район має своїх мешканців, в яких характер свій, люди свій, поведінка своя, менталітет свій. У нас на Підзамчі це вирізняється від всіх районів. 20-та школа, напроти якої я стою, це лице району Підзамче. Це найстаріша школа взагалі міста Lviv. Вчителі в 20-й школі Це дуже добре, дуже освічені, кваліфіковані спеціалісти. І діти сюди йдуть з великим задоволенням, тому що сама будівля школи, вона є архітектурна, вона є дуже тепло приймає дітей, і їм комфортно. Класи великі, класи високі, повітря багато. Сходи, одні сходи чого варті, тому що ковка на них є, і вони самі йдуть із каменю, який вже за скільки років, навіть ногами, камінь стесався, є виїмки, як гладко діти йдуть, вони стисують його. Тому ми бачили, коли були, бо я працювала в тій школі, працювала я 6 років. І в мене досить хороше враження після праці моєї і залишився дотепер, залишилися дружні відносини з колективом.
А ким ви працювали в цій школі, якщо не секрет?
Організатором.
Організатор, тобто зав організаційною частиною.
Так, так.
А ви казали про те, що ця школа, вона пов'язана тут з історією району, власне, з костелом Мартина. Зараз. Ні, ну я просто говорю. <laughs> Тобто кілька слів про це і все.
Нас вітер продує.
Ну і було би добре, щоб ви трошки більше розказали, може, про те, як ця школа взагалі впливає на район, не знаю, про взаємозв'язки з цією школою, там, мешканців, скільки дітей ходить, там, наприклад, може, ви якісь такі речі знаєте.
20-та школа – це колишня школа Святого Мартіна. Поряд знаходиться костел Святого Мартіна, це була спільна будівля. Далі пішли, розділили. Це була одна половина хлопці вчилися, на другій половині вчилися дівчата. Якщо зайти в будівлю, це можна побачити, тому що там були досить великі двері, вирізблені, вироблені, які ділили школу. До 90-го року вона була російською школою, але це вже при Радянському Союзі. Коли школу почали ділити, ну, вона рахувалася як 57-ма школа, розділили 57-му, побудували нову, а 20-та школа її поділили, бо вона була 22-ю школою. Починалося. І 22-гу школу, коли побудували на хімічній, то забрали туди, а тут залишилося, де дали їй, ну, статус 20-ї школи. Тому, може, і в архітектурних записах, де є, може, і не можна знайти як 20-ту школу, а, певно, 22-га школа. Це буде більш ефективно і скоріше знайдеться. До 90-го року вона рахувалася як, ну, російська школа, тому що це так було заведено. Всі школи, які були взагалі в місті, вони мали обов'язково російська мова була, ну, а це була російська взагалі школа. Після 90-го року вона стала українською школою, вона стала школою із англійським нахилом. На даний час це освітня мануфактура Підзамче.
Класи тут невеликі, 25-28 дітей. Було пару років, що були класи по 30 дітей. На даний час немає, тому що люди ще думають, що це російська школа. Ну, вона не є російська від 90-го року. Я кажу, що олімпіади займають діти перші місця. І хотілося б, щоб більше мешканці звернули увагу ті, хто приїжджає сюди, не слухали, хто що говорить, а прийшли в дійсності, подивилися, поспілкувалися із викладачами, подивилися, що всередині, як знаходиться, який вигляд має школа. І ця школа дуже впливає на наш район, перше, своєю будовою. Коли ми працювали з інститутом міста, була підключена організація із Польщі. Коли прийшли представники Польщі, побачили герби, які на школі є, це сказав, що це є золотий фонд школи. Просто треба було тоді в цей час починати співпрацю школи із представниками Польщі. Це директор упустила, було тоді директор старша, Наталя Андріївна, вона це упустила. Ну, я думаю, ми надолужимо це зараз, тому що піднімаємо це питання і хочемо висвітлити, щоб бачили люди, що 20-та школа – це в дійсності краса архітектури, це є лице Підзамче, це є затишне приміщення для дітей, які тут навчаються. Тут багато дітей не навчається, тут, якщо я не помиляюся, 500 з чим-то дітей.
Угу.
Так, ну, але зато вона затишна, зато немає шуму такого, зато вчитель до дитини донесе в дійсності те, що потрібно.
А вчителі тут також Підзамча?
Більшість із Підзамче, а так доїжджаючи, тут нових вчителів на даний час тут є багато, тому що прийшла новий директор, склад оновлюється, були багато старших вчителів, які пішли вже на пенсію по вислузі років, ну а заміна мусить бути. І заміна йдуть молоді, хороші спеціалісти. Того року моя дитина йде, мій внук йде в перший клас, теж до нової вчительки, і відгуки про неї йдуть досить хороші. Значить, я даю також свою дитину. Мої тут двоє дітей, дві дочки вчилися в тій школі. Це в дійсності та школа дуже пов'язує мене із собою. Бо дві дочки, які я маю, вчилися тут, і зараз внук іде. Це вже покоління яке. Ну і стараюся працювати для цієї школи, для того району, тому що я тут живу, я тут бережу.
Чи можете ви згадати якусь коротеньку, може, історію веселу, цікаву в період вашого вчителювання в цій школі?
Щось з учнями, може, пов'язано. Хтось кудись тікав, не знаю.
Копнув Хтось кудись тікав, тебе листова історія.
Ну, щоби тікали, це в всіх школах є. Ну, не може такого бути, щоб клас був і щоб ніде ніхто не втік, не прогуляв. Ну, це ж не інтересно, це би не було шкільне життя. <laughs> Це втікнути із уроку чи організувати.
Окремий квест.
Та, я знаю, коли моя дочка вчилася у школі, так вони умудрилися зробити забастовку вчителю, яка їм дала домашнє завдання зробити це, що вони робили в класі, але по-інакшому. Вони це зробили забастовку, і вони на другий урок всі не прийшли. Коли мене поставили до відома, так, була розмова. Була розмова не тільки з нею, а з цілим класом говорилося. Але це було інтересно. А ще саме інтересне, що у 20-й школі перший був започаткований фестиваль сусідів. Так, фестиваль сусідів на Підзамчі був перший фестиваль, який взагалі у Lviv фестиваль сусідів робився, це був на Підзамчі.
Угу.
Ми почали робити, це було подвір'я 20-ї школи у дворі. Було дуже цікаво, було багато туристів, багато людей було залучено. І тоді фабрика повидла, ми спільно із ними працювали, тому що фільм, який показували про Майдан, перший ще у такому чорновому порядку цей фільм був, ми показували на фабриці повидла. Так. А фестиваль проходив 3 дні, проходив тут. І було дуже інтересно, і з нас багато взяли приклад і почали далі робити новознесення, старознесення, оцього Сихів, Лівандовка. Вони вже роблять фестивалі сусідів на Підзамча, Чорновола. Так що ми початок зробили.
Але перший був тут, у 20-й школі.
Перше це були ми. Так, перше ми були.
Молодець. Гаразд?
Не брав участь в фестивалі.
Ні, в 20-й, в сусідів мене ж тут не було, я тоді ще працювала в
Ну
Ні, ще не було.
управлінні.
я думаю, це хатня гра.
Ти? Але ти в тому, що тут був вже.
Так.
Бо ж тут був другий вже. Пані Марія каже, що...
Оля Коцька, Аня Квей.
Ну, в дворі там, ну не.
Та, в дворі 20-ї школи, та.
То там двір десь.
Та, не там, а от звідти йти туди.
То
Дуже гарний, дуже великий двір. Тому навіть коли мешканці району Підзамче прийшли, вони думали, іде зелена брама, всі думали, що цей вхід в зелену браму, там цей кусочок, що це є подвір'я.
перший.
Але коли, навіть Наталя Олегівна була дуже здивована, коли вона зайшла туди, каже, Боже, який тут двір, яке подвір'я.
Це цікаво.
Так, діти мають куди бігати, діти мають простір, що не треба нам, щоб десь там чи собаки гуляють, що все закрито.
Угу.
Зараз зробили спортивний майданчик, зараз зробили там, відгородили і на волейбол, і на всякі різні, посадили дерева, кожний клас посадив своє дерево.
Угу.
Ну, дуже гарно все організовується і є місце, де робити. Там у дійсності дуже гарний і просторий двір.
Угу. Треба зайти подивитися, я зняла.
Так, так.
Ну, в мене все. Максиме?
Так, я зараз думаю.
Ану, Максим, подумай.
Максим?
Ми, власне, в тому відео маємо розкрити, може, трошки більше ще якоїсь взаємодії. Я, власне, думаю, що може нас наштовхнути на ту взаємодію всередині школи.
А як наслідки, до речі, після фестивалю, власне, які були відгуки насправді, і це, бо це був власне момент, ну.
А тобто...
Відгуки були, перший день було так, люди придивлялися, боялися заходу, що то робиться. А другий день вже почали, тому що було багато чого. Майстер-клас із квітів робила я. Я з города вирізала всі квіти, які були в мене. Я величезні дві корзини принесла квітів, є фільм даже про це, там видно. Вирізала, і ми робили різні композиції. Так, спекла великий торт, ніби як прапор, якщо ти пам'ятаєш, так половину голубенького, половину жовтого. Було дуже гарно. Далі футболки малювали «Я люблю Підзамче». Та це було для дітей дуже круто. Дуже круто було для дітей. І вже другий день і третій, а ще як концерт почався, ну це вже було дуже-дуже добре. Ми хотіли продовжувати далі, але в нас почався ремонт дороги, і нам все перебило. А щоб робити далі, продовжувати, треба молодих, енергійних людей, щоб це втілювати в життя. Треба підтримка, треба шукати спонсорів. У наш район мало молодих є, але мало. І всі стараються, ну, пасивність. А чого я? Люди привикли, що це має хтось зробити. Хтось прийде, хтось зробить. І скільки я пояснюю і з молодими, і старшими людьми, що тось немає. <laughs> Хтось в 90-х відійшла. Треба самому робити. Ви живете тут, от ми живемо тут, всі, хто живе. Для свого району треба робити самим. Дехто вже це зрозумів. Особливо ті люди, які живуть в малих будиночках. Вони знають, що це їхнє, це їхній простір, значить, треба робити самому. І мені здається, що це і спасає район. Бо якщо би було так, як от пару будинків, де триповерховиці, ну, ОСББ не зробиш. Ну, невигідно воно. І нема з ким робити. Все старші люди, вони того не розуміють. Все валиться. Щоби зробити щось, щоб воно було гарне, ремонт, треба кошти. Або відселити, або капітальні робити, нема коштів, нема за що. І ці маленькі будинки нас підтримають, дають лице Підзамче, ці ніби тягнуть трошки. Ну, але зараз є новобудови. Зараз нам ще головне, щоб Клюшечну на Донецькій, Донецьку трошки треба преобразити, тому що висить табличка архітектурна спадщина, там була колись конюшня, ну вона розвалюється.
А щоб щось зробити, ну, треба когось, треба кошти, треба когось залучати. Так само Клюшечна, вона була досить така солідна фірма, була всесоюзна фірма. Ну, так все розпалося. Хто власник, ми не знаємо, і це в дійсності дуже, дуже тягне район трошки назад, тому що якщо би навіть забудовник взяв, побудував би будинок, вже було би краще.
А ключична це де?
А так воно
Вибачте, я просто так.
зразу біля 20-ї школи, от що малюнки на стіні, там же ж там берези, там бомжі збиралися, <laughs> я воювала, міліцію виселяла.
Оцей простір. Ага.
Ну бо воно не потрібно, люди ходять, діти ходять, куди? Спокій має бути. Так раніше не було спокою, тому що були підприємства, різні люди були, із різних районів приїжджали, коли йшли, ну всяке було. Зараз йдете вечором, да, у нас можна спокійно ходити вечором, у нас спокійно. У нас немає ніяких випадків, у нас, дякувати Богу, таких, щоб якісь були страшні випадки. Цього немає, район спокійний став, я тішуся тим. Більше такого,
Пані Марія, а казала Наталя Олегівна, що ви, ну, де я, в принципі, теж бачу, що ви та головна ініціаторка на Підзамчі по всіляких задумах. Можете розказати коротко, яким чином ви пробуєте достукуватись до людей? Чи ви до них приходите на чай, чи ви їм телефонуєте, чи ви їм пишете? Як то переважно відбувається?
Як комунікують люди на Підзамчі?
ну, з людьми на Підзамче мені легше спрацювати, комунікувати, тому що, я кажу, 40 років я живу. Ініціаторкою я вже багато років. Я була представником району Підзамче 4 роки. І я багато знаю, тому що навіть от що стається найбільше, що люди почали до мене звертатися, це після того, коли ми перекривали дорогу, коли не ходив трамвай. Зняли трамвай, порізали колії, зняли провода із трамваїв, з трамвайної колії і сказали, що буде ремонт дороги. Ремонт дороги відкладався 2 роки майже. Колія порізана. Коли ми звернулися у Lviv електротранс, сказали, що трамвай курсує. Там ми виїхали, що тоді пан Сидорович був, ми виїхали на колію, подивилися, як може курсувати, коли проводів немає. Нам зробили. Зробили, але це було тільки після того, коли підняла я людей, перекривали дорогу. Перекрили дорогу, так і тоді люди побачили, що я в дійсності хочу робити, що я роблю. Також збирали людей, коли в нас бруківку забирали з вулиці. Ми були в міській раді, ми були всюди, і люди після того побачили, що я стараюся робити для району, що я до чиновників достукуюся трошки, деколи дослуховуються, деколи да, йдуть дискусії різні. І після того люди самі, от щось станеться, дзвонять: пані Марія, там от світла нема цілком, треба щось зробити. Пані Марія, от там розірвалося, щось зірвалося, там сітку порвали, може ви щось то. І вони до мене звертаються, я стараюся на це все Також звертати увагу, доносити це до наших депутатів, тому що в мене багато друзів депутатів є. І я того року балотувалася в депутати. Ну, дякуючи своїм мешканцям, я не пройшла, тому що сказали, що я на Коломойського буду працювати, хоч Коломойського тут немає, і кожен, хто працює, наші волонтери, працюють все для свого району. Старші люди цього не розуміють. І після того я з людьми, я йду по вулиці, кого є, люди мене знають, питаються, як справи, як в тебе справи, кого які проблеми, кожен мені свої проблеми скаже, розкаже, що можу, тим допоможу. Все.
Ще, якщо коротко про школу, може є якісь там відомі особистості, які закінчили?
Вийшли зі школи, ви це. Може, когось знаєте. Ну, крім вас, звичайно.
<laughs> Ну, багато є, хто із школи вийшов, наприклад, я знаю такий хлопчик, Прилепський Олексій, ну він вже не хлопчик, йому 19 років минуло. Він боксер, на даний час він навчається в Академії сухопутних військ, він спортсмен, боксер досить такий. Ще, ну, тут хочу ще сказати, що тут в школі працює ще Гануляк Галина Степанівна, заслужений вчитель України.
Угу.
Це дуже мудра людина, досить розумна людина, досить відповідальна людина. Ну, так, ну, багато вийшло, я не можу зараз їх всіх назвати, бо я їх на вигляд знаю всіх, але хто як.
Ви там якийсь момент згадували, що була, ну, що зараз вже починає більше і більше таких мікроініціатив з'являтися, що ніби так, якось десь там, десь там. От, може щось можете теж згадати десь зовнішнє, так.
Якась ініціатива, може, нова з'явилась після.
У нас в районі ще ми планували робити перехід через желізну дорогу
Отут.
на станції Підзамче. Ми зверталися до пана Сидоровича з Автодор, ми до желізну дорогу і проект складали. І навіть цей проект підтримали, тому що дуже багато випадків на желізній дорозі таких, ну, летальних є. І воно було би дуже добре, і там до джерела цей перехід був би нормальний. Ну, але ми хотіли втілити в життя, ну, і все впирається в кошти і в нашу владу. Це нам зупинили. Далі канатна дорога також планувалася, але я надіюся, що її все-таки буде, забудова йде містечко Підзамче, і я надіюся, що її втілять в життя. От це, що ми хотіли зробити, це цікаве в дійсності. І це наша ініціатива, можна сказати, нашої групи району Підзамче, тому що я одна того не можу робити, збираємося і щось плануємо із мешканцями, і далі втілюємо в життя з допомогою влади.